Ви лежите в повній тиші, намагаєтеся заснути після важкого дня, аж раптом це починається. Тонкий писк, наче десь працює старий телевізор, або гудіння, схоже на дзижчання високовольтних дротів прямо у вас у голові. Ви повертаєтесь на інший бік, накриваєтесь подушкою, але звук не зникає, бо він усередині. Більшість із вас роками ігнорують цей шум, списуючи все на втому чи тиск. Або ще гірше, ви йдете в аптеку і купуєте дорогі судинні препарати, які вам порадив знайомий. Але я скажу вам правду, про яку більшість лікарів просто мовчать. Традиційні краплі та таблетки для чистки судин у цьому випадку – це гроші на вітер. Вони не працюють, бо вони лікують наслідок, а не справжню причину. Ви ніколи б не подумали, що ваш шум у вухах може бути сигналом про те, що ваш організм буквально кричить про дефіцит одного мінералу, або про те, що ваш щелепний суглоб працює на знос. Причина номер 7 – атеросклероз, турбулентність у ваших судинах. Коли ваші судини здорові, вони еластичні, як новенький гумовий шланг. Кров тече по них ламінарно, тобто рівно, тихо і плавно. Але з віком, через надлишок цукру в раціоні та хронічне запалення, стінки судин пошкоджуються. Організм намагається залатати ці дірки холестерином і утворюється бляшка. Що відбувається в цей момент? Уявіть вузьку гірську річку. Там, де русло широке, води не чути. Але варто з'явитися камінню або вузькому перешийку, виникає гуркіт і вирування. Це називається турбулентний потік. Ваше вухо знаходиться всього в парі сантиметрів від сонної артерії. Коли кров продирається крізь холестеринові затори, ви буквально чуєте цей гуркіт. Це не просто бруд у судинах, це дефіцит вітаміну К2, який не дає кальцію сідати на стінки судин, та вітаміну С, який зміцнює колаген у стінках. Без них ваші артерії стають крихкими і жорсткими, як старі і ржаві труби. Причина номер 6 – скронево-нижньощелепний суглоб. Шарнір, що тисне на мозок. Це, мабуть, найбільш недооцінена причина. Скроневий суглоб – це найактивніший суглоб у вашому тілі. Ви розмовляєте, ковтаєте, жуєте тисячі разів на день. Він розташований у безпосередній близькості до середнього та внутрішнього вуха. Якщо у вас неправильний прикус або ви втратили зуби, суглобова голівка зміщується. Вона починає механічно подразнювати нерв аурікулотемпораліс. Це викликає спазм м'язів, які відповідають за натяг барабанної перепонки.
Уявіть, що ви натягнули струну на гітарі занадто сильно. Вона почне вібрувати від найменшого подиху вітру. Так і ваша перепонка. Через перекіс щелепи вона постійно напружена і дзвенить без причини. Перевіримо вас прямо зараз. Зігніть три середні пальці руки. А тепер спробуйте відкрити рот так, щоб ці три пальці пройшли між зубами вертикально. Вийшло? Якщо ні, або якщо при цьому ви почули хрускіт чи відчули біль, ось він, ваш винуватець. Шум посилюється під час їжі чи довгої розмови. Значить, вам потрібен не лор, а хороший стоматолог-ортопед. Пам'ятаю чоловіка Олега, 45 років. Він 2 роки лікував судини голови, бо у нього постійно шуміло в лівому вусі. Ніякі крапельниці не допомагали. Коли я попросила його просто відкрити рот, почула гучне клацання. Виявилося, що він роками жував на один бік через стару пломбу. Ми відправили його до стоматолога-гнатолога. Йому вирівняли прикус, і шум зник через 2 тижні. Без жодної таблетки. Причина п'ята – ототоксичні ліки, хімічний опік слухового нерва. Багато хто вважає, якщо ліки продаються в аптеці, вони безпечні. Але є цілий список препаратів, які діють на ваше вухо як отрута. У вашому внутрішньому вусі є мітохондрії, це маленькі електростанції клітин. Деякі антибіотики, особливо групи аміноглікозидів, великі дози аспірину та певні сечогінні препарати блокують роботу цих станцій. Клітини починають нам задихатися і виділяти вільні радикали, які руйнують слуховий нерв. Відкрийте інструкції. Якщо у 4 із 5 ваших таблеток у графі «Побічні ефекти» вказано шум у вухах, вітаю, ви знайшли причину. Ніколи не скасовуйте ліки самі. Але підіть до лікаря і запитайте, чи можемо ми замінити цей препарат? Іноді проста заміна одного компонента повертає людині тишу вже за тиждень. Важливо, якщо ви приймаєте препарати від тиску або нестероїдні протизапальні, наприклад, ібупрофен, на постійній основі, ви в зоні ризику. Перевірте свою аптечку. Якщо шум з'явився саме після початку нового курсу лікування, це не збіг. Це сигнал, що ваші фільтри не справляються з токсичним навантаженням. Причина номер 4. Анемія та прихований дефіцит заліза, кисневе голодування. Ваше вухо – це неймовірно енерговитратний орган. Щоб ви чули тихий шепіт, слухові клітини мають постійно працювати, а для цього їм потрібен кисень. Кисень переносить залізо. Коли рівень феритину, вашого депо заліза, падає, кров стає рідкою і несе мало кисню. Мозок, розуміючи, що йому не вистачає палива, дає наказ серцю качати кров швидше.
Швидкість кровотоку зростає, і ви починаєте чути цей прискорений рух крові як шум або гул. Це як старий пилосос, який намагається всмоктати пил, але мішок забитий, він починає надривно гудіти на високих обертах. Отак гуде і ваша система кровообігу при анемії. Історія з практики. До мене прийшла жінка, 35 років, бухгалтер, скаржилася на постійний дзвін, через який не могла зосередитися. Вона вже пройшла всі кола пекла, робила МРТ, пила дорогі ноотропи. Я подивилася на її бліді губи і відправила на загальний аналіз крові. Гемоглобін був критично низьким. 2 місяці прийому заліза, і шум зник, наче його й не було. Іноді ціна вашого спокою – це всього лише один недорогий аналіз. Причина номер 3 – сірчана пробка. Бетонна стіна у каналі. Здавалося б, дрібниця, але сірка – це не бруд. Це захисний бар'єр з антибактеріальними властивостями. Проблема виникає тоді, коли ми порушуємо самоочищення вуха. Помилка з ватяними паличками. Коли ви пхаєте паличку у вухо, ви працюєте як шомпол у гарматі. Ви спресовуєте сірку, перетворюючи її на щільний корок, який тисне на барабанну перепонку. Фізіологія. Перепонка перестає вібрувати від зовнішніх звуків, але продовжує передавати внутрішні вібрації вашого тіла, пульс, рух м'язів. Ви опиняєтесь усередині звукової пастки. До того ж, пробка змінює pH і баланс шкіри, що може викликати грибкове запалення, яке додає до шуму ще й нестерпний свербіж. Причина номер 2 – психогенний шум, зламаний регулятор гучності. У нашому мозку є спеціальний фільтр у таламусі, який відсікає непотрібні звуки. Ви ж не чуєте, як тече кров по ваших судинах у нормі. Мозок просто каже: це неважливо, ігноруй це. Але що стається під час стресу? Коли рівень кортизолу зашкалює, а магній вимивається з організму, бо магній – це головний запобіжник нервової системи, фільтр ламається. Мозок переходить у режим гіперпильності. Він викручує гучність усіх внутрішніх сигналів на максимум. У нервових клітинах виникає надлишок глутамату, збуджуючого нейромедіатора. Нерв починає іскрити без причини. Це як коротке замикання в проводці. Магній діє як ізоляція для цих дротів. Немає магнію, є іскри і шум у голові. Причина номер 1 – сенсоневральна приглухуватість, затоптана трава. Це найглибша і найсерйозніша причина.
У внутрішньому вусі равлику є тисячі мікроскопічних волоскових клітин. Кожна клітина відповідає за свою частоту звуку. Уявіть поле з ідеальною зеленою травою. Гучний звук – це важка техніка, яка проїхала по цій траві. Якщо звук був один раз, трава може піднятися. Але якщо ви щодня працюєте в шумі, слухаєте музику в навушниках-вкладишах або пережили сильний токсичний удар, трава залишається лежати, клітини гинуть. Парадокс. Коли ці клітини гинуть, мозок перестає отримувати від них інформацію. Він не любить порожнечі і починає фантомно генерувати звук сам, щоб заповнити вакуум. Це як фантомний біль у втраченій кінцівці. Ви погано чуєте високі частоти, але при цьому ваше вухо постійно свистить на цих самих частотах. Тепер, коли ми викрили всіх вбивць тиші, час переходити до контрнаступу. Ви повинні розуміти, шум у вухах не лікується однією чарівною пігулкою. Це системний збій. Тому наш протокол – це комплексна реставрація вашої нервової та судинної систем. Крок 1. Мінеральна ізоляція та ремонт нейронів. Ваш слуховий нерв – це як електричний кабель. Якщо його ізоляція, мієлінова оболонка, зношена, він починає коротити. Це і є той самий писк. Магній гліцинат, магнієвий щит. Чому саме гліцинат? Бо гліцин – це амінокислота, яка заспокоює мозок. Магній блокує надмірне надходження кальцію в клітини нервів. Коли кальцію забагато, нерв перебуває в стані постійного збудження і іскрить. Магній витісняє зайвий кальцій, повертаючи клітину в стан спокою. Одозування 400-600 мг. Лайфхак. Приймайте основну дозу за 60 хвилин до сну. Це вимкне нічний гул. Метилкобаламін, вітамін В12. Це ізоляційна стрічка для ваших нервів. Без нього мієлінова оболонка руйнується. Але будьте уважні, шукайте саме метилформу, а не дешевий ціанокобаламін. Метилформа потрапляє прямо в мозок і починає ремонт миттєво. Цинк плюс мідь. Цинк – це головний мінерал для внутрішнього вуха. Він працює як антиоксидантний вогнегасник, прибираючи запалення в равлику вуха. О, важливо! Якщо п'єте цинк 30-50 мг, обов'язково додайте 2 мг міді, щоб не виникло дисбалансу. Калій. Якщо ваш шум пов'язаний з тиском, вам потрібно більше калію. Салати, шпинат, авокадо. Калій виводить зайву сіль, яка створює набряк у внутрішньому вусі. Крок 2. Дієта «Тиха гавань». Ремонт через тарілку. Ви не можете вилікувати нерви, якщо ваша кров перетворена на цукровий сироп.
Інсулінова пастка. Коли ви їсте цукор або хліб, інсулін злітає до небес. Високий інсулін викликає розростання тканин всередині судин і затримує натрій. Натрій тягне воду, тиск у вусі зростає. Спробуйте інтервальне харчування 16 до 8. Це запустить процес аутофагії, коли організм сам поїдає пошкоджені білки та старі клітини у ваших вухах. Блокатори кортизолу. Кофеїн та алкоголь змушують ваші судини танцювати джигу, то звужуватися, то розширюватися. Це створює турбулентність крові, яку ви чуєте. Замініть каву на трав'яний чай з пасифлорою або мелісою на 2 тижні. Ви побачите, як гучність шуму впаде вдвічі. Крок 3. Фізична реабілітація. Секретні вправи. Кадр. Валентина показує техніки повільно і детально. 1. Техніка «Вакуумний замок». Щільно притисніть долоні до вушних раковин, щоб створити вакуум. Різко відірвіть долоні. Повторіть 10 разів. Це прокачує барабанну перепонку та покращує кровообіг у середньому вусі. Друга масаж точки спокою. Знайдіть ямку відразу за мочкою вуха, нижче щелепного суглоба. Натисніть туди середнім пальцем. Якщо відчуваєте біль, там застій лімфи та спазм м'язів. Масуйте круговими рухами 2 хвилини щоранку. Це відкриває шлях для відтоку рідини від голови. Третя вправа для атланта першого хребця. Часто шум виникає через затиснуту хребтову артерію. Повільно витягніть підборіддя вперед, а потім засуньте його максимально назад, роблячи друге підборіддя. Повторіть 15 разів. Ви відчуєте, як кров буквально хлинула до мозку. Я хочу, щоб ви були реалістами. Нервова тканина відновлюється повільно, але вона відновлюється. Ось ваш графік перемоги. День перший, четвертий. Ефект м'якої подушки. Завдяки магнію та калію ваша нервова система перестане бути оголеним дротом. Ви помітите, що шум перестав вас дратувати. Він ще є, але ви на ньому не фіксуєтесь. Ви вперше за довгий час прокинетесь відпочилим. Тиждень другий. Зміна тональності. Це дуже цікавий етап. Пацієнти кажуть: «Валентино, раніше в голові вив вовк, а тепер цвірінькає горобець». Тон шуму стає вищим або тихішим. Це ознака того, що набряк спадає і кровообіг стабілізується. Місяць перший. Вікна тиші. Ви раптом зловите себе на думці: «Ой, а я вже годину нічого не чую». Ці вікна тиші будуть ставати все довшими. Це означає, що мієлінова оболонка нерва зміцніла.
Місяць 3. Стабілізація. Якщо ви дотримувались дієти та пили нутрієнти, мозок почне забувати цей фантомний звук. Він просто видалить його з вашої свідомості як непотрібний файл. Друзі, я знаю, як виснажує постійний шум. Я бачила пацієнтів, які були на межі відчаю. Але я також бачила тисячі тих, хто повернув собі тишу, просто змінивши підхід. Ваш організм – це самовідновлювальна система. Йому просто треба не заважати і дати правильні інструменти. Чому важливо підписатися прямо зараз? Бо медицина змінюється щодня. На цьому каналі я даю вам знання, які зазвичай приховані за зачиненими дверима платних клінік. Я хочу, щоб українці були найздоровішою нацією, яка знає, як працює їхнє тіло. Ваше домашнє завдання. Перше. Напишіть у коментарях «Я обираю тишу», якщо готові почати цей протокол. Це ваша публічна обіцянка самому собі. Друге. Розкажіть, чи помічали ви зв'язок шуму з солодкою їжею чи стресом? Ваші спостереження можуть допомогти комусь іншому. Третє. Поділіться цим відео в групах Viber або Facebook, де є ваші рідні. Шум у вухах у літніх людей часто веде до ізоляції та депресії. Врятуйте їх від цього. Дякую, що дивитесь чесну медицину. Ставте вподобайку, якщо хочете більше відео про те, як відновлювати нерви натуральними методами.